Слава Україні! Дякую. Спасибі. Все, на машині не поїдемо, пішки підемо.
Сторонку, будь ласка, дівчата.
Будь ласка, дайте коридор.
Дякую. Спасибі. Доброго дня вам, вітаю вас. Дякую. Героям слава! Вітаю вас! Дай Бог. Україні! Героям слава! Вітаю.
Олексійович, питання національної безпеки не закрите.
Вітаю вас. Я радий бачити вас.
Я якраз
Добре, домовились.
Направо, направо.
Дякую.
Направо, направо, направо. Направо. Направо.
Кажуть, що тут. Дякую.
Люба!
Доброго дня!
Петр Олексійович, з Вінниці пам'ятаємо вас і тримайтесь, ми з вами. Я коли ви балотувалися перший раз на Тяжилові.